Jay-Z та P. Diddy звинувачують у ґвалтуванні 13-річної дівчини. Цей інцидент стався ще у 2000 році, та чи могла Дженіфер Лопес, яка тоді зустрічалась з P. Diddy, знати про це? Також заговорила колишня дівчина Шона Картера Кармен Брайан, яка покинула майбутнього чоловіка репера Nasa та мала 9-річний роман з Jay-Z. Як Шон Картер відреагував на звинувачення та чому його адвокат стверджує, що P. Diddy та Jay-Z ніколи не були близькими друзями? Скандал навколо Jay-Z тільки-но починає набирати нові оберти. І як ми всі розуміємо, все це завдяки його другу Шону Комбсу. Зазначається, що у жовтні в південному окрузі Нью-Йорка було подано позов, де репер Sean combs був відповідачем. А вже 8 грудня до позову було додано ім'я Картера. У позові стверджується, що у 2000 році, коли Джейн Доу, так була названа анонімна позивачка, було 13 років, Комбс і Картер зґвалтували її на домашній вечірці після церемонії нагородження MTV Video Music Awards у Нью-Йорку. Повідомляється, що у дівчинки не було квитка, тому вона підходила до різних водіїв лімузинів у спробах отримати доступ на шоу або вечірку. Один із водіїв сказав їй, що він працює на Комбса, і запросив її на вечірку. Водій привіз її до білого будинку, йдеться у позові. Їй довелося підписати угоду про нерозголошення, щоб потрапити на вечірку. Також зазначається, що дівчині запропонували напій, від якого вона відчула запаморочення, тому вона пішла в кімнату, щоб відпочити. Пізніше, йдеться в позові, до кімнати увійшли Комбс і Картер. Після цього, як вона стверджує, Картер зняв з неї одяг, притис її до підлоги і зґвалтував. А Комбс і неназвана жінка-знаменитість спостерігали за цим. Вона каже, що Комбс також зґвалтував її на очах у Картера і жінки знаменитості. Після інтерв'ю анонімної позивачки СМІ та адвокати захисту знайшли ряд неточностей у показах. Якщо коротко, дівчину привіз на домашню вечірку водій Комбса, після чого на вечірці вона зустріла музиканта Бенджі Медена, та вони обговорювали його татуювання на руці у вигляді таємної вечері. Але представники Медена заявили, що вони не були того року на MTV Video Music Awards і насправді перебували у турі по Середньому Заходу. Також дівчина розповіла, коли її зґвалтували, вона втекла до найближчої заправки та подзвонила батьку, який приїхав і забрав її. І навіть описувала це так, нібито вони їхали в повній тишині, і батько нічого в неї не питав, чому вона тут опинилась. І я нагадаю, тоді їй було 13 років. Та після інтерв'ю батько жертви заявив, що не пам'ятає про таку поїздку. Хоча й минуло більше 20 років, батько стверджував, що якби це було правдою, він би запам'ятав це. Адже дівчина живе в Рочестері, та до Нью-Йорка шлях складає не менше 5 годин.
Після таких неточностей у всіх з'явилась підозра, що ця людина говорить неправду. Адвокат жертви Тоні Базбі, який являється адвокатом усіх позивачів у цій справі, заявив, що ці неспівпадіння в показах жертви не дають підстави стверджувати, що дівчина говорить неправду. Що, мовляв, пройшло багато часу і вона могла щось забути. Базбі також заявив, що вони довго проводили допит цієї дівчини і що вона навіть погодилась пройти поліграф. Адвокат обвинуваченого репера Jay-Z Алекс Спіро назвав позов абсурдним, заявивши, що звинувачення не підтверджено фактами та спрямовані лише на привернення уваги. Представники Дідді також вважають це спробою маніпуляції. Найцікавіше, що Алекс Спіро заявив, що Jay-Z ніколи не вважав своїм близьким другом Пі Дідді і нібито підтримував Комбса тільки публічно та мав з ним суто бізнесові справи в індустрії музики. Далі він заявив, що Jay-Z нічого не знав і ніколи не чув про той жах, який творився на білих вечірках Пі Дідді. Що ж, напишіть свої думки в коментарях, чи вірите ви у це, я навіть не знаю, як коментувати такі заяви. Також я нещодавно знайшов інформацію, що цієї осені сім'я покійного репера Тупака Шакура найняла адвоката Алекса Спіро для розслідування потенційного зв'язку між вбивством музиканта в 96-му році та Шоном Діді Комбсом. Мені цікаво, як можна захищати Джей Зі, який явно дуже давно зв'язаний з Діді, та в той же час збирати докази на Комбса і в подальшому пред'являти йому звинувачення вбивстві Тупака. Я думаю, справою Тупака Шакура мав би займатись Тоні Базбі. Тепер у черговому скандалі виявилася замішаною ще одна суперзірка – Дженіфер Лопес. У той час Джей Ло зустрічалася з Діді та була сфотографована з ним у вечір ймовірного ґвалтування, як на самій церемонії, так і на вечірці. Вона кричала на Шона Діді Комбса і навіть вдарила його. У соцмережах вважають, що вона могла знати про зґвалтування. Згідно із заявою позивачки, під час того, як Пі Дідді та Джей Зі вчинили злочин, у кімнаті була ще одна знаменитість. То була жінка, ім'я якої дівчина не назвала. Спочатку багато хто припустив, що це була Бійонсе. Але тепер згадали про сварку, яка спалахнула між Пі Дідді та Дженніфер у цей день. Перепалка потрапила до кадрів папараці. Шон Картер, в свою чергу, виступив із промовою на свій захист, заперечуючи звинувачення в тому, що він разом з Діді має причетність до цього інциденту. Журналісти зазначають, що заява чоловіка Бейонсе була настільки сумбурною, що стало зрозуміло, він не обговорював її публікацію із своєю командою адвокатів і піарників. Єдине, що мене засмучує, це моя сім'я. Нам із дружиною доведеться пояснити своїм дітям про жорстокість і жадібність людей, повідомляв Джей Зі. Джей також додав, що він став жертвою спроби шантажу і побоюється, що його троє дітей від Бейонсе терпітимуть переслідування внаслідок шокуючих звинувачень. Але уже через добу Картер разом із дружиною та їхньою 12-річною донькою Блю Айві з'явилися на публіці. Сім'я відвідала прем'єру нового фільму «Муфаса. Король Лев», де їхня дочка брала участь у озвучці.
Їх супроводжувала мати Бійонсе Тіна Ноулс. Уся сім'я посміхалася і, здавалося, перебувала у святковому настрою та ігнорувала скандал, що навис над ними. У ЗМІ вже говорять про те, що команда Бійонсе і Джей Зі запустила потужну піар-кампанію з відбілювання репутації. Наприклад, для журналістів поява всієї родини на прем'єрі стала невеликим сюрпризом на тлі звинувачень, оскільки Бійонсе, Джей Зі і Блю Айві не сказали раніше в пресі про відвідування заходу, попри їхню участь. Однак у минулому, яке репер-мільярдер не афішує, було достатньо яскравих подій. Хоча він каже, що вибрався з Брукліна, де дотримуються суворих кодексів і захищають дітей, у самого Джей Зі було злочинне минуле. Джей Зі кинув школу та, за його власним зізнанням, у 13 років став торговцем забороненими речовинами. У 2009 році він сказав Опрі Вінфрі, що торговці були для мене зразками для наслідування, і що коли йому було 12 років, він застрелив свого 16-річного кузена. У жовтні 2001 року Джей Зі визнав себе винним у нанесенні ножових поранень у плече і живіт своєму конкуренту-продюсеру Ленсу Уну Рівері у 99-му році в нью-йоркському клубі Кіт Кет, хоча спочатку він заперечував ці звинувачення. Однак у 2023 році Рівері раптово заявив, що тієї ночі Джей Зі безумовно не завдавав йому ножових поранень. Хоча Джей згадував цей інцидент у своїй книзі 2010 року під назвою «Розшифровано», визнавши, що втратив контроль. Також він відмовився пройти тест на батьківство Райміра Сатертвейта. Його мати заявила у 2015 році, що вона зійшлася з репером, коли йому було 22 роки, а їй лише 16. Жодні спроби позашлюбного сина або його матері законно пройти тест на батьківство не увінчалися успіхом. Джей Зі послідовно заперечував будь-які звинувачення в тому, що він є батьком незаконно народжених дітей. Також має місце дивний інцидент у 2014 році, коли сестра Бійонсе побила Джей Зі в ліфті. Соланж накинулася на нього, але ніколи публічно не говорила про це, навіть коли відеозапис став надбанням громадськості. Бійонсе відреагувала треком «Flawless», у якому співається про ліфт з мільярдом доларів. Фанати вважають, що Соланж лютувала через те, що Джей Зі зраджував її знамениту сестру. До речі, мама Бійонсе Тіна Ноулс, відома як Міс Тіна, поставила лайк під публікацію в Інстаграм, у якій повідомляється про звинувачення її зятя Панні, а потім швидко заявила, що її аккаунт зламали. Не дивно, що останні юридичні проблеми Джей Зі викликали обговорення, і остання особа, яка вступила в розмову, колишня дівчина Кармен Брайан. Здається, вона остаточно вибрала сторону. Для контексту, Брайан є колишньою репера Nasa і матір'ю їхньої доньки Дестіні. Була втягнута в драму між двома вище згаданими реперами після того, як стало відомо, що вони з Джеєм нібито мали зв'язок, коли вона все ще була в стосунках з Насом, ще наприкінці 90-х років.
Цей слух також був предметом дису Джея проти Nasa під назвою «Super Ugly», який він випустив у 2004 році, через 4 роки його стосунків із Бейонсе. У цій пісні Джей розповів про їхній інтимний момент з Брайан у салоні авто, і що після їхніх розваг він залишив використаний презерватив на дитячому кріслі спільної дочки Nasa і Кармен. Після цього, очевидно, і зіпсувалися стосунки Кармен і Джей Зі. Хоча Брайан раніше говорила про свої відносини з Джеєм, зокрема у своїх мемуарах 2006 року та у 2017 році, де вона сказала, що він був її найкращим другом. Не схоже, що вони вже в хороших стосунках через нещодавні звинувачення в зґвалтуванні. В одному із старих дописів її Instagram Stories Брайан відреагувала на шокуючі звинувачення, написавши: «У ці дні люди не захищають те, що є правильним. Вони захищають тих, хто їм подобається. І тому ми називаємо вас групі». Так говорять на фанатів музикантів, які супроводжують їх в гастрольних турах. Пізніше вона опублікувала уривок із тексту Jay-Z в хітовій пісні Каньє Уеста 2010 року «Monster». Що ж, на сьогодні це все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих звинувачень. Як ви вважаєте, чи винні Jay-Z та Diddy у справі з 13-річною дівчиною? Або все ж таки це підставна дівчина від адвоката Тоні Басбі, яка плутається у свідченнях? Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ та допомагайте каналу фінансово.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.